27 лютого павлоградці прощались вже з 13-тим своїм земляком, воїном АТО Михайлом Добролетою, військовий позивний «Добрий». Він загинув 25 лютого від кульового поранення в шию о 20 годині 20 хвилин. Біографія його коротка. Народився у вересні 92-го року, закінчив Павлоградську середню школу №8, потім університет залізничного транспорту. На день загибелі йому було 24 роки.
13-та молода душа сьогодні відліта в інше життя. Сьогодні все місто плаче разом з вами. Від імені всієї громади слово надається заступнику міського голови Родіонову Олександру Миколайовичу. Будь ласка.
Шановні, цього дня місто пройшло горе. Сьогодні ми проводжаємо справжнього патріота, справжнього героя. Він ціною власного життя до останнього захищав власну батьківщину. Він захищав власну родину. Він захищав власне місто. Цей подвиг в серцях кожного з нас залишиться надовго, на віка. Давайте склонимо голову Та подякуємо йому. Подякуємо його родині. Саме всій родині виховали справжнього патріота. Справжнього патріота своєї батьківщини. Саме це і є, напевно, героїзм.
Останнім часом на кладовищі дуже багато військових людей, яким жити, працювати, народжувати дітей, виховувати. А ми проважаємо наших молодих хлопців. Хлопці, які разом з нашим Мишком були там, які його знали. Будь ласка, хто-небудь скажіть біля його труни, будь ласка.
Таких бойцов воспитали родители, за что вам большое спасибо. Простите, конечно. Боец, который никогда ничего не боялся. Всегда веселым был по жизни.
И очень добрый.
Действительно добрый.
Мгм.
Всегда отзывчивый, поможет.
Немножко шалопутом был. Но это не без того.
Хороший. Хороший. Мы знаем единственное, что это настоящий герой Украины.
Зверніть увагу, які молоді хлопці покидають нас. Вони нещодавно бігали на шкільному подвір'ї. І сьогодні на кладовищі дуже багато молодих людей, які навчались з Мишком у 8-й загальноосвітній школі міста Павлограда. І сьогодні ми просимо сказати декілька слів на прощання класному керівникові Світлані Васильівні. Світлана Васильівна, будь ласка.
Гострим болем відгукнулося в серці кожного, хто знав Михайла, звістка про його загибель. Я сьогодні звертаюся до батьків і висловлюю співчуття, щирі співчуття і почуття скорботи і жалю від імені всіх вчителів, які в різні роки знали і вчили Михайла з першого класу до року його випуску. Разом зі мною сьогодні сумують і плачуть його однокласники, які приїхали сюди або знаходяться далеко, але подумки разом з нами. Разом зі мною сумують батьки однокласників, які довгі роки навчання в школі були однією родиною.
На жаль, ні наші слова, ні наші сльози не можуть повернути нам його. Але в наших силах і в наших серцях зберегти світлу пам'ять про Михайла, який був і залишиться в нашій пам'яті веселим, добрим і мужнім хлопцем. Хлопцем, який спромігся на вчинок гідний справжнього чоловіка. Він прийняв рішуче рішення і цим залишиться в нашій свідомості, в нашій пам'яті, в наших серцях справжнім героєм, які не вмирають. Вічна тобі пам'ять і слава, Михайло.
Дякуємо, Світлана Васильівна. Шановна громада, велику роботу в цей час проводять наші волонтери, яким ми дуже дякуємо за їхню отаку патріотичну працю. І сьогодні біля труни нашого Михайла ми просимо сказати від імені київських та павлоградських волонтерів Аню Третяк. Будь ласка, Аню.
Вибачте, я буду з папірцями. Колись великий філософ і поет Омар Хайям сказав: «Если пал человек, чтобы жизнь сохранить человеку, значит, верно он жил, значит, умер не зря». Сьогодні ми проважаємо в останню путь молоду людину, яка пожертвувала собою та своїм життям заради спокійного та мирного життя не сотень, не тисяч, а мільйонів українців. Такий, як Михайло, він справжній герой України, який заслуговує на найвищі нагороди, але ніякі найвищі нагороди не можуть замінити Жанні Миколаївні, його мати, його бабушці та його рідним, його дорогого сина та онука. Їм слід вклонитися дуже низько, до самої землі. І подякувати мамі за те, що виростила такого сина.
И папе Жене.
Папа Женя – это основное, кто дал ему
І папі Жені.
Мужские качества.
дорогу в жизни. Это он, только Женечка его поднял с малюточки, вырастил таким хорошим мальчиком, на себе.
І папі Жені.
И сберегли мы его.
У Михайла серед побратимів та волонтерів був позивний «Добрим». І не дарма йому дали такий позивний, бо саме добро було основою всього його життя. І це добре знають і його рідні, і його друзі, і його побратими. Нехай же те добро, яке він залишив по собі, назавжди зостанеться з усіма нами. Спи спокійно, наш брат, ми тебе завжди будемо пам'ятати, бо герої не вмирають.
Дякуємо, Аню.
Слава героям!
Дякуємо, Аню. Пам'яті Михайлу Добролеті завершити.